На центральному узбережжі Перу знищили дерев'яну піраміду. Артефакту було не менше 5000 років. У всьому звинувачують одного з місцевих забудовників. За даними Міністерства культури Перу, усипальниця була ще до Колумбового періоду, однією з 12 археологічних пам'яток об'єкта Ель Параїсо. Мер міста, якому належала піраміда, говорить, що забудовник знав про існування артефакту.
Acá han ido más allá porque esta zona está delimitada. La zona arqueológica está dentro de un terreno que está inscrito en nombre de la inmobiliaria Alisol, pero es una zona intangible y está delimitada, está por ley aprobado eso.
Вони вийшли за рамки дозволеного, місцина, де є артефакт, чітко визначена. Вони знали про те, що територія недоторканна.
Піраміда була заввишки 6 метрів, займала площу в 2,5 тисяч метрів квадратних. Гробниця була частиною прадавніх археологічних знахідок в Лімі і на центральному узбережжі Перу. Згодом з'ясували, що забудовник навіть не мав ліцензії на будівництво в цій місцевості.
Y encima ellos habían pedido un certificado de inexistencia de restos arqueológicos que fue negado por el Ministerio de Cultura por la existencia obvia de este resto arqueológico.
Вони хотіли отримати сертифікат, що тут відсутній археологічний артефакт, але Мінкультура їм відмовила.
Entonces ellos sabían, tenían pleno conocimiento del área delimitada.
Вони добре знали, що будувати не можна.
Ellos lo han hecho adrede, con pleno conocimiento y por lo que nos explica el arqueólogo, ha sido planificado al milímetro con mucha gente delincuentes.
Забудовники знищили піраміду навмисне.
За словами місцевих жителів, забудовник хотів знищити ще три прилеглі піраміди. На щастя, люди встигли повідомити про злодіяння в поліцію.